Якщо у тебе виникла думка, як додати велосипеду потужності, їхати при цьому швидше, але менше витрачати власних сил, то відповідь буде. Це контактні педалі. Їх ефективність помітна одразу. Вони дають можливість швидше їхати за рахунок одночасного розподілення сил між двох ніг. Тобто, поки ти тиснеш однією ногою на педалі, іншою ногою ти можеш цю педаль і тягнути. І це додає не тільки приріст у швидкості, а також і приріст у прохідності на таких ділянках, наприклад, як пісок. Ну і також відчуєте, що суттєвий підйом уже буде не такий страшний, а на контактних педалях він виїжджається в рази швидше і простіше. Привіт! Ви на каналі VeloGO, мене звати Владислав, і сьогодні поговоримо про контактні педалі, а конкретно про бренд TIME. Я розповім вам, звідки він взявся і чим він краще, ніж інші. Найпоширенішим варіантом контактних педалей або найпопулярнішим у нас є такий стандарт, як ес пе де. Ну і найширший його асортимент цього стандарту представлений на таких брендах, наприклад, як Shimano, Look та інші бренди. Педалей та шипів стандарту ес пе де існує дуже багато в різних варіантах від різних брендів під різний гаманець та взагалі будь-що, що може обрати собі або початківець, або уже справді професіональний велосипедист. Конструкція педалей дуже проста. Це вісь, на ній розміщується корпус педалі з пружиною і верхньою рамкою, яка безпосередньо фіксує шип, який розміщений на підошві контактного взуття. А от ті, хто катають в сніг, ті, хто катають весь сезон в багно, в болото, в бруд, ті знають, що такі шипи дуже легко забиваються брудом, і вони вже стають просто нездатними до того, щоб в них встібнутися. Ну і це означає тільки те, що вам потрібно зупинитись, хоча б мінімально їх прочистити, і вже тільки потім намагатися встібнутися в ці педалі і їхати далі. До чого я все це веду? Є одна французька компанія TIME. Вони виготовляли з самого початку свого заснування кріплення для лиж. Так от, власник цієї компанії, катаючись на лижах, зламав собі ногу. А зламав її по дуже простій причині, тому що на той час кріплення для лиж були не такими, як зараз. Вони були дуже жорсткими, вистібнутися з них було важко, тому що це кріплення було дуже жорстким. Ну і не передбачало механізму дуже легкого вистібання самого черевика від лижі. Ну і після механізму, який дозволяв легко вистібатися лижам, цей механізм перенесли і на велосипедні контактні педалі. Ну і неодноразово першими фінішували гонщики в контактних педалях TIME, наприклад, на таких перегонах, як Tour de France. Конструкція педалей цього бренду конструктивно була набагато простішою, ніж у конкурентів, і при цьому іще й вагу вона мала також меншу. Ну і на огляді я вам конкретно розповім про особливості механізму педалей для M T B та коротко про відмінності в модельному ряді. Почну, власне, з технології Attack, яка і стала основою в лінійці M T B педалей TIME. Фактично, це є та сама пружина, за яку безпосередньо шип і фіксується. Технологія Attack – це найпростіша конструкція контактних педалей, але і найефективніша для M T B чи просто для бездоріжжя. Ця технологія забезпечує швидке очищення від бруду за рахунок великих зазорів. На цих педалях не буде накопичуватись бруд, а взимку не буде накопичуватись лід та сніг. Симетричні педалі мають дві сторони фіксації, де з однієї сторони пружина рухома, а з іншої статична, що, власне, і створює фіксування разом з шипом. На всіх педалях з технологією Attack буде однаковий принцип роботи. Це шип, який фіксується між пружинами, і при тому, чим сильніше будете тягнути на себе ногу, тим сильніше пружини будуть тримати шип і, відповідно, ваше взуття. Ну і на педалях також є регулювання сили стискання вашого шипа для того, щоб ви вибрали саме ту силу фіксування, яка буде підходити вам. Наприклад, новачкам рекомендується зробити це навантаження найменшим для того, щоб просто хоча б навчитися їздити на контактних педалях і дуже швидко вистібатись. Конкретно M T B педалі, хоч і мають повністю однаковий вид фіксації, але все-таки поділяються на різні типи для різних типів велосипедів. Категорія ікс сі – це компактні педалі для M T B, гревелів та cyclocross, фактично без яскраво вираженої платформи. Вони двосторонні і виконані з різних матеріалів в залежності від рівня педалей. Власне, матеріали впливають на якість, довговічність і, відповідно, ціну. Далі Special вісім та дванадцять, вони мають алюмінієвий корпус, вони мають більшу платформу та ідеально підходять для трейлів. Тип ем ікс, вони вже мають більш яскраво виражену платформу та вони виконані із композиту, це скловолоконний нейлон. А моделі D H або D H Downhill, вони мають точно таку ж саму платформу, але вони виконані із алюмінія, і це пояснено тим, що для більшого навантаження міцність педалей також має бути набагато вищою. Ну і також варто згадати про міські педалі Time Link. Вони мають велику платформу для того, щоб ви могли їздити в будь-якому взутті. І якщо коротко, то це взагалі просто педалі на кожен день. А що по шипах? Ну, там все просто, тому що ви берете будь-яке M T B взуття, і там, де є кріплення під два болти, ви ставите шипи Time, Attack Easy. Ну, а далі вже все просто, тому що будь-які педалі Time сумісні з шипами Easy. А чому на цьому такий акцент? Ну, тому що є два види шипів, це на десять градусів і на тринадцять-сімнадцять градусів. І якщо на десять градусів це вже буде фіксоване значення, то на тринадцять і сімнадцять градусів ви можете вибирати кут тим, яким положенням ви встановите ці шипи у себе на взутті. Тож це дуже зручні педалі, вони дуже практичні, вони підходять і новачкам, і уже професійним людям або е, любителям з великим стажем. Ці педалі не бояться бруду, і вони мають великий асортимент та чудово працюють. Але у TIME є ще і шосейні педалі. Особливість їх в тому, що вони мають більшу площу контакту, відповідно, вони передають більше енергії на ваш велосипед від ваших м'язів, і саме тому велосипед стає швидшим. Також тут із особливостей те, що тут взагалі інакший шип, шосейне взуття помітно відрізняється від гірського взуття. Ну і основна особливість в тому, що ходити в такому взутті помітно незручно. Шосейне взуття взагалі використовується приблизно так. Ти його взув, встібнувся в велосипед, проїхав тренування і уже дома знову вистібнувся. Таке взуття для максимальної ефективності педалювання, для максимальних результатів, і тому воно, очевидно, взагалі не для прогулянок. Ну а особисто від себе, маючи вже досвід їх використання, додам, що взагалі ви будете стояти не стільки на взутті, скільки виключно на шипі. Ну а підошва у такого взуття спеціально під такі педалі, відповідно, буде дуже жорсткою, а в ідеалі вона взагалі має бути карбоновою. Основа шосейних педалей TIME – це технологія E-Click. Це запатентована система контактного механізму, забезпечує комфортну фіксацію ноги кожного разу після від'єднання шипа від педалі. Система привідкривається та готова до наступного зчеплення. Тобто просто ставиш ногу на педаль і вона схоплює шип. Особисто мені чимось це схоже на капкан. Усі шосейні педалі X-Pro та Xpresso оснащені технологією E-Click. Ну і якраз шосейні педалі TIME поділяються на два види – це X-Pro і Xpresso. Вони можуть бути виготовлені з карбону, це найдорожче та найлегше, або з композитного вуглецю, або з скловолоконного нейлону. Ну і також мають різні ступені стискання вашого шипа, але ці ступені регулюються. І особисто також від себе додам, що дуже зручно, коли просто ставиш ногу на педалі, а шип уже фіксується. Тобто це такий напівавтоматичний механізм. Але і за рахунок більш складної конструкції, в якій більше всяких компонентів, ці педалі потрібно тримати в постійній чистоті, тому що, забруднившись, вони працювати будуть уже не так чітко. Шипи тут підходять до будь-якого шосейного взуття, які мають на собі кріплення під три болти. Ну а із плюсів те, що це майже все шосейне взуття, яке існує. Шипи тут дуже великі і стояти на них зручно, навіть просто піднявши п'ятки взуття. Шипи зроблено з міцного матеріалу, вони самі по собі набагато більші, тому ці шипи прослужать довше, ніж шипи інших брендів. Також за рахунок переставлення шипа можна коригувати свій Q-фактор, а це ширина між вашими стопами, коли ви педалюєте. Шипи можуть бути фіксовані, тобто з кутом відхилення або люфтом в нуль градусів. Такі рекомендується використовувати тільки людям з досвідом. Ну а для великих дистанцій все-таки рекомендується використовувати шипи з люфтом, а це конкретно на п'ять плюс-мінус градусів. Тож для кого шосейні педалі? Ні, не тільки для людей, які їздять шосе в режимі тренування чи перегонів, а й для тих, хто хоче підняти коефіцієнт корисної дії та отримати максимум від педалювання. Плюси – це збільшення вашої потужності, збільшення вашої сили та швидкості. Ну а мінуси – це взуття, яке не призначене для того, щоб в ньому можна було прямо от ходити чи гуляти. Хоча по магазину пройтись або там зайти купити собі воду, якісь батончики можна взагалі без питань і без проблем. Подивитись ціни та асортимент можете у нас на сайті. Фільтри працюють дуже зручно і все це у вас займе буквально пару хвилин. Тож дуже хочу тепер почути про ваш досвід або перший, або довготривалий використання контактних педалей, і буде дуже цікаво, якщо ви вже є власник контактних педалей TIME. Свої коментарі залишайте під цим відео. Підтримуйте канал вашим безцінним лайком та підпискою. Бережіть своє здоров'я та використовуйте свій велосипед за призначенням. До зустрічі!